Як вони розповідають про чоловіків, про жінок, хто є експертами, хто є героями матеріалів, хто зображений на фотографіях. Так само ми подивилися, а хто пише, хто знімає. І ситуація вийшла такою несподіваною для нас. Насправді ми думали, ми знали, що є якийсь дисбаланс, що дійсно там права жінок порушуються, але ми не уявляли, що настільки. Жінок, журналісток, справді більше, ніж чоловіків. Ну, це правда. Ви можете подивитися на свої редакції, подивитися на журналістські факультети. За офіційними даними, приблизно 60% журналістів є жінками. Але якщо подивитися на журналістські матеріали, у них лише 20% присвячено жінкам. Мається на увазі, що лише у 20% матеріалів жінки виступають як експерти, як героїні. Якщо пишуть про безробіття, чомусь шукають безробітного, беруть у нього коментар. Хоча жінки так само працюють, вони так само стикаються з тими самими проблемами. Якщо пишуть про політику, шукають політолога. Ми спілкувалися дуже багато із журналістами і питали, ну чому так? Чому нема? Невже нема ось у нас дійсно експертів? І стикнулися з тою проблемою, що дійсно, я зараз скажу таку штуку, за яку мене феміністки <laughs> порвуть, але дійсно експерток мало. І це питання до самих жінок. Чому експерток мало? Тому що це саме суспільство так побудоване, що жінка, вона от не вважає себе, перше, це і внутрішнє, жінка не вважає себе от гідною коментувати, вона не вважає, що вона там може завести блог на якомусь інтернет-ЗМІ і коментувати ситуацію. Друге, сама освіта, сама система побудована таким чином, що жінці дуже складно, дуже набагато складніше, ніж чоловіку будувати кар'єру. Тому тут питання на двох площинах. Перше питання до самих жінок, щоб вони не обмежувалися, щоб вони розвивались. Друге питання до журналістів, щоб вони дійсно шукали, щоб вони підтягували і виявляли оцих експертів. І зараз я покажу результати нашого дослідження коротко. Ось, власне, дисбаланс, щоб ви побачили. Оце ці 80 до 20%, як він виглядає візуально. А це, власне, ну, якщо говорити по цифрах, то лише кожен п'ятий експерт, який залучався ЗМІ, це була жінка. Лише кожен п'ятий експерт. Якщо говорити про героїв матеріалів, то лише у кожному четвертому матеріалі героїною була жінка. Ми брали 5 інтернет-ЗМІ, це «Українська правда», «Уніан», «Укрінформ», «Лівий берег» і «Обозреватель» і 5 друкованих видань – це «Український тиждень», «Газета по-українськи», «Комсомольська правда», «Факти» і «Сьогодні». Тобто загальноукраїнські видання. І ми помітили таку тенденцію, що у газетах жінок більше, але справді це тому, що газети жовтіші. Вони просто більше писали про шоу-бізнес, про моду, про те, як соблазнить мужчину і так далі. А от, наприклад, у журналах, у «Українському тижні» бували номери, де 100% тільки чоловіки були. Жодного матеріалу, ні героїні, ні експерта, ні фотографії, от просто виключно чоловічий номер. Так само дуже велике питання до інтернет-ЗМІ. Ну і, власне, теми, це те, що я вже казала, що чоловічі теми – це економіка, політика, соціальні проблеми, війна, міжнародні відносини. Жіночі теми – медицина, освіта, шоу-бізнес, культура, стосунки, дизайн, мода. І ще одне цікаве спостереження. У новому парламенті 11% жінок. Але насправді жінки подали вже більше законопроєктів, ніж чоловіки. Хоча у ЗМІ пишуть не про те, які вони законопроекти подали, а про те, які вони вділи угі, чи яку вони зробили зачіску, чи як вони взагалі виглядають. І наше суспільство це якось, ну, нормально сприймає, ні в кого не виникає запитання, що, власне, оцінювати треба професійні якості. Я тут зібрала пару прикладів ось такого сексизму, який наше суспільство нормально сприймає. Ось, наприклад, Гонтарєва поїхала на Давоський форум і вділа угі. Тих угі тут і не видно, правда? Але стаття присвячена не тому, про що говорили на Давоському форумі, а тому, що вона була вдягнена. Ну, вибачте, ну це ж голова Нацбанку. Ну це вже смішно. Далі. Нова заступниця міністра економіки. Теж була не оцінка її професійних якостей, а повністю оцінювалися її фотографії, її зовнішній вигляд. Може, у людини таке хобі, але яка різниця, якщо вона є професіоналом? А це, ну, власне, 2013 рік показаний червоним, 2014 показаний жовтеньким. Видно, що трошки все-таки баланс протягом минулого року трошки зріс, але це відбулося, він зріс дуже мало, буквально десь до 4%. І він зріс фактично в газетах, у журналах, але фактично не зріс в інтернет-ЗМІ. Жінки більше почали трошки фігурувати у ЗМІ лише тому, що вийшли на перший план волонтерки, Стали активні депутатки, але все одно це дуже-дуже дуже малий відсоток. І я хочу закликати присутніх, я знаю, що тут зараз багато журналістів, редакторів. Наша країна показала великий потенціал до волонтерства в цьому році. Ми відкрили, я знаю, що десь більше 20% громадян України жертвують, займаються волонтерством. І я хочу сказати, що у вас є чудова можливість для такого соціального волонтерства. Взяти і поставити перед собою мету дотримуватися дійсно гендерного балансу, підтягувати, шукати героїнь, шукати експертів. Це буде чудово, якщо ми зможемо разом ось таким чином змінити ситуацію в країні. Тому що якщо дитина приходить додому, а вдома батько читає «Комсомольську правду» і там одні, вибачте, сіськи <laughs> і нічого більше, або якщо дитина дивиться телебачення і там на три чоловіка тільки одна жінка, то у дівчинки одразу формується менша вартість, так? А у хлопчика формується презирство. ЗМІ можуть міняти суспільство. Ми всі вже побачили, як інформація може викликати війну, як пропаганда впливає. Так само впливають ЗМІ і в інших експертів. Так само вони впливають і на ставлення до переселенців, так само вони впливають і на ставлення до жінок. І якщо журналісти поставлять перед собою мету змінитися, то вони вплинуть на суспільство.
Дякую. Пані Оксана.